Доброго дня. Мене звати Тарнавська Анастасія Олександрівна. Я лікар-акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики. Працюю в медичному центрі Родовід. Працюю з жінками виключно, веду вагітність, гінекологічний прийом, проводжу УЗД органів малого тазу, щитоподібної залози, молочної залози, УЗД ранніх термінів вагітності. Тому запрошую вас до нашого центру познайомитись, обстежити. Буду рада бачити кожну. Безпосередньо дуже люблю вести вагітність. Для мене ведення вагітності, кожна жінка – це індивідуальність, особлива. Кожну вагітність переживаю через себе. І, напевно, кожна вагітна стає трошечки рідною людиною, тому що це дуже відповідальний момент. Тому намагаюсь допомагати, підтримувати, надавати поради. Багато дівчат до мене приходить з першою вагітністю. Перша вагітність завжди дуже для кожної жінки в багатьох випадках це неочікувано, в багатьох випадках навпаки вони готуються, переживають ще більше. Тому я все ж таки за те, щоб підтримувати кожну жінку на цьому важливому етапі. І тому для мене так, для мене ведення вагітності – це щось таке особливе. От. І тому приходьте, будемо знайомитися і вести вашу вагітність впродовж цього великого шляху. З раннього дитинства хотіла стати лікарем. От, я з сім'ї лікарів, тому іншої думки щодо професії в мене ніколи не було. Можливо, тільки спеціалізація змінювалась впродовж років навчання. От. А акушер-гінекологом вже останні, ну, коли навчалась, останні 3 роки точно вже планувала стати і задоволена. <laughs> Тому люблю дуже свою професію, люблю спілкування з жінками. І навіть ще кажу, що я не тільки акушер-гінеколог, я ще й трошки психолог, тому що жінки приходять не тільки з проблемою щодо свого здоров'я, а і багато жінок приходить просто за порадою, і в ході нашої розмови їм також дуже важливо почути мою думку, якісь поради. От. Тому приходьте, будемо раді вас бачити в нашому прекрасному закладі Медичний центр «Родовід». Дякую.